І президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Глава держави розповів, що вони обговорювали трагедію в Полтаві, додаткові системи П П О і дозвіл на удари по військових об'єктах на території Російської Федерації.
Ну а тим часом Норвегія вирішила виділити додаткові сорок вісім мільйонів євро на закупівлю дронів і засобів протиповітряної оборони для України. Як йдеться в повідомленні уряду країни, гроші вони внесли у спеціальний фонд у співпраці з Великою Британією, Нідерландами і Литвою. В Норвегії зауважили, що це сприятиме захисту українського населення і важливої інфраструктури від російських атак. Ну, як зазначив міністр оборони країни Бьорн Арільд Грам, Україна гостро потребує додаткового військового обладнання, тож Норвегія докладе усіх зусиль, щоби зробити свій внесок в її, тобто в нашу оборону.
Тим часом в Чорнобильській зоні спостерігається горіння лісової підстилки на площі близько двадцяти гектарів. Про це повідомило Головне управління Де Ес Ен Ес України в Київській області. Зазначається, що для запобігання поширенню вогню залучені рятувальні підрозділи і техніка. Вживаються усі необхідні заходи для локалізації та подальшої ліквідації пожежі. Проводяться заміри радіаційного фону. Наразі він у межах норми, зазначають у відомстві.